Протягом дві тисячі двадцять четвертого року ціна на чашку еспресо в Україні зросла в середньому на двадцять відсотків. Причинами подорожчання стали кліматичні зміни у країнах-виробниках кавових зерен та зростання попиту на ароматний напій.
На здорожчання кави впливає декілька факторів. Перший – це екологічний. Надмірна посуха в В'єтнамі та Бразилії спричинила значні збитки у виробництві і суттєво позначилася на врожаї кави. Друга причина – це економічна. Через погіршення логістики в Україні є труднощі в імпортуванні цієї сировини. Також можна виділити зростання на каву в інших країнах, де раніше споживання було меншим. Це також призвело до підвищення цін. І остання причина – це коливання курсу валют.
Станом на кінець грудня найдорожчу каву в Україні п'ють на Одещині. Середня вартість порції еспресо там сягає сорок гривень. Львівщина посідає друге місце за показником – тридцять дев'ять гривень за чашку. У той же час Закарпаття, відоме своєю традицією готувати найсмачнішу каву, пропонує еспресо за тридцять п'ять гривень.
Особисто наші клієнти поставилися до цього дуже лояльно, тому що вони були до цього вже готові. Перед святами люди вже знали, що подорожчання цін є і на продукти, і на інші послуги, тому, в принципі, вони вже навіть клали більшу суму, і я навіть не казала їм, що піднялася ціна, вони вже знали, що вона автоматично буде зростати, бо вони чули про цю глобальну проблему, про цю спеку, яка відбувається, тому це не є новиною для наших клієнтів.
Кава залишається напоєм, який дарує заряд енергії та насолоду, незважаючи на зміну цін. І хоча її вартість зросла, справжні поціновувачі завжди знайдуть можливість насолодитися улюбленим напоєм. Мукачівці кажуть, вже помітили здорожчання, але незважаючи на це, не готові відмовитися від своїх звичок.
Ми п'ємо каву. А.
Чи готові відмовитися?
Ні.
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 Не готові.
Ні.
Поки що не так замітно, що вона здорожчала.
Поки що.
Негативно, дуже шкода. Але я ми розуміємо, що це ж економіка, зараз іде дефіцит на какао-боби. Це вимушено. Шкода, звичайно, але куди діватися. Я і чай, і каву п'ю, але повністю ні на чай я не перейду. І повністю від кави не відмовимося все одно. Поки що не дуже помітно, але розуміємо, що найближчим часом може дуже вже помітно бути.
Перший раз про це чую, про здорожчання кави. Ну, мабуть, як всі здорожчання, не дуже позитивно. І не розумію, чим це пояснюється.
А взагалі, а взагалі, чи готові перейти, наприклад, на чай, якщо кава здорожчає, наприклад, удвічі?
Ні, ні.
Не готові.
Навіть якщо в п'ятеро.
Я дуже люблю каву, я взагалі дуже люблю капучино, лате, і це для мене куплю, яка буде ціна, така й куплю.
Кава – це не лише напій, а й справжній ритуал, який допомагає прокинутися та налаштуватися на новий день. Для багатьох людей вона стала невід'ємною частиною ранкової рутини, яка дарує енергію та покращує настрій. Проте експерти нагадують, рекомендована денна доза кофеїну для дорослих становить не більше чотириста міліграмів на день, що відповідає приблизно трьом чашкам кави. Однак важливо дотримуватися поміркованості, адже надмірне споживання може призвести до підвищеної тривожності, порушення сну та проблем із серцево-судинною системою.